Друзі, вас вітає компанія «AUTOLUTSK». Черговий автомобіль, який ми викупили на лізинговому аукціоні, це Audi A6 2019 року випуску. Дане авто з пробігом 196 тисяч кілометрів оснащене двохлітровим дизельним двигуном, який працює в парі з автоматичною коробкою передач S-Tronic. Дане авто має потужність 150 кВт, проїхало 196 чесних перевірених, друзі, готові до будь-яких перевірок. А зараз трошки детальніше по комплектації. Автомобіль на 18 легкосплавних дисках, вже на зимовій гумі. У нього присутня камера заднього огляду, сервопривід багажничка, форкоп, парктроніки 360, камери 360. Авто пройшло повну підготовку до продажу, друзі. Детейлінг відчистили. Автомобіль полірнувся в дуже-дуже гарному та чистенькому стані. Зараз демонструю для вас задній ряд сидінь. Ще раз наголошую на колесах. Дивіться, в якому гарному стані залишок профілю на гумі Continental і оригінальні 18 колеса. Задній ряд, чотирьохзонний клімат-контроль, керування якого відбувається завдяки сенсорній панелі, друзі. Також присутні прикурювачі на 12 вольт. Ну і, відповідно, повний електропакет по всьому авто. Передня частина автомобілю. Це у нас дзеркала, які мають складання, підігрів, електрорегулювання. Є хромовий алюмінієва вставочка, друзі, дивіться, повний електропакет. Гарні сидіння з відмінною боковою підтримкою, електрорегулюванням валика під поясницею. Також у нас присутнє автосвітло, дистронік, камера асистентів, яка розташована на лобовому склі. Шкіряне мультикермо, друзі, у нього є підкермові пелюстки, переключення передач, вставки з такого декоративного пластику, як Piano Black, шліфований алюміній, 196 на одометрі. Гарна мультимедіа, демонструю вам камери 360, друзі. Також відбувається керування нашого чотирьохзонного клімат-контролю завдяки великому моніторчику. Дивіться, у нас присутній контроль тримання полоси, друзі, у нас присутня система старт-стоп, кнопка виклику асистентів. Все це є у даному автомобілі. Електроручник, система автохолд, два підстаканечка, великий вмісткий бардачок. Ось такий автомобіль маємо у наявності. Нагадую, його потужність 150 кВт, досить, досить швидкий, досить економний двигун, друзі. І загалом дуже класний німецький універсал.